Вітаю! Вчора були в лісі в хвойному, а сьогодні в листяний вийшли, то що біля нас. Я люблю аурикулярію вухоподібну. Бачите, вушко яке? Вушко. Їсти його можна, хрумтить. І люблю його маринувати. Трошки солі, цукру, олійки, спецій додаю тих, що для корейської морковки, чесничку, і дуже гарний салат чудовий. І гляньте ще, що тут є. А з'їм це вухо. Гляньте, цей гриб дождявик отой. Це ж спори в нього. Бух, скільки м'яска. Гляньте, який здоровий. А ось м'ячик маленький. І гриз хтось погризана. У нас тут їх багато. Ось який здоровенний був, бачите? Кружечок біленький був, але зараз уже спори, вже все. Брати його не можна.